А як же, давайте задумаємося, як же має бути умовно з використанням природних багатств, які дає кожній країні Господь, Матір природа і так далі, і тому подібне. І історичні умови формування цих країн. Ну ось, наприклад, Арабські Емірати візьмемо, так, люди живуть достойно, нафту і газ продають і мають з того величезні доходи. І пробачте, не якісь там англійські чи американські, чи ще якісь корпорації, які видобувають нафту і газ. Мають всі, але більшу частку від продажу нафти і газу, добутого на території цих, скажімо так, еміратів чи цих країн Близького Сходу, все-таки має власник землі, має народ, який живе на тій землі. Візьміть далі. Ну, от Норвегія, всім дуже відома країна Норвегія. Та там вона добуває не такі великі вже й обсяги тої нафти. Але кожен з 5,5 мільйонів норвежців щороку отримує ренту, так звану ренту, у розмірі 50 тисяч приблизно євро щороку, і мають гігантські трильйонні фонди розвитку і благосостояння Норвегії. Америка має трильйонні борги, а Норвегія має плюсові фонди, які вона інвестує в різні країни, в різні економіки, і з того має ще більше прибутків. І що ж вона таке, та рента і та природна частка? Та я вам скажу, ось, наприклад, є в Україні, є в якій-небудь країні нафта, так? Нафта має дві ціни. Перша – це собівартість добутку, а друге – це вартість на світовому ринку, там, условно, тої ж самої нафти. Газ так само, залізна руда так само, ну все так само, все однаково. Є собівартість видобутку, тобто додана, пам'ятаєте, на російській мові це буде закон о прибавочній стоимости.
Додана вартість тої корисної копалини плюс природна вартість, яка складає в рази, в рази, в десятки разів більше доданої вартості. Ну, умовно, беремо просто газ. Середня вартість добутку газу у світі складає десь 16 доларів за тисячу кубометрів. Але газ сьогодні вартує 400 доларів за тисячу кубометрів, середня ціна по світу. І дивіться, видобувна компанія отримує свої витрати, тих 16 доларів, плюс якийсь прибуток, який вона оговорює з країною, в якій вона веде цей видобуток. Ну, умовно, якщо 16 вони витрачають, тобто додають додану вартість, то, ну, дають їм 100% прибутку, то вони мають умовно 32 долари, а 400 доларів мінус 32 має країна, власник цих природних ресурсів. Уявіть собі, так? І що, і звідти ж і виявляється, що в пустелях ростуть міста такі надсучасні, що в арабських країнах люди живуть багато, от Кувейт візьміть чи якісь інші емірати. В Норвегії, де, ну, я постійно Норвегія, бо що це, ну, такий приклад, ну, типу, дуже, дуже, дуже гарний приклад. В Норвегії давно збудований соціалізм, і там люди живуть рівномірно, розподіляючи прибутки від своїх корисних копалин. Це і зветься рента. Рента – це є сума, яка попадає до державного бюджету або для загального використання, спільного використання цих грошей, або для використання, для розподілу між кожним громадянином країни. Ось і все. В Україні все абсолютно не так. В Україні всі копалини належать бандитам, олігархам-бандитам, і жодної ренти в бюджет не потрапляє. Там для сміху якихось 3 копійки з тисячі кубів. Ось і все. Ось і маємо, що маємо. Грабують нас, як сидорових кіз.